Сьогодні ми розглянемо таку тему, як спілкуються тварини. Що таке біокомунікація? Біокомунікація – це зв'язок спілкування між особинами тварин одного або різних видів шляхом передачі інформації за допомогою різних сигналів. Існують такі форми спілкування тварин. Невербальний – це пози, жести, міміка. Рухи – в основному за допомогою хвоста і вух. Запахи – за допомогою носа, яким шукають їжу та інші речі. Передача інформації, тобто генерація, здійснюється спеціальними органами: голосовий апарат, пахучі залози, форма тіла, поза, забарвлення, поведінка тварини та таке інше. Прийом інформації, тобто рецепція, здійснюється на сенсорному рівні органів нюху, смаку, зору, слуху, електро, термо, механо і іншими спеціальними рецепторами. Комунікація – це фізичний контакт один з одним. Займає у гуртових видів тварин значну частину часу. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за увагу!